Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Системи засад чистого розсудку. Секція 3. Систематичний виклад усіх синтетичних засад чистого розсудку. Друге. Антиципації сприйняття. Принцип їх такий: у всіх явищах реальне, що є предметом відчуття, має інтенсивну величину, тобто ступінь. Доказ. Сприйняття є емпірична свідомість, цебто така свідомість, у якій водночас є відчуття. Явища як предмети сприйняття не є чисті, тільки формальні споглядання, як простір і час, бо ці самі по собі сприйматися зовсім не можуть. Отже, крім споглядання, вони містять ще й матерії для якого-небудь об'єкта взагалі, те, за допомогою чого щось існуюче уявляється в просторі або часі, себто те реальне, що є у відчутті як суто суб'єктивне уявлення, відносно якого ми можемо мати лише свідомість того, що суб'єкт зазнає впливу, афізецей, і яке ми відносимо до об'єкта взагалі. Від емпіричної свідомості до чистої можливий поступовий перехід, коли реальне цілком зникає зі свідомості і залишається гола формальна свідомість апріорі різноманітного в просторі і часі. Отже, можливий також синтез, що створює величину відчуття від його початку, тобто чистого споглядання дорівнює нуль, аж до будь-якого показника. Відчуття саме по собі зовсім не є об'єктивне уявлення і в ньому не зустріти ні споглядання простору, ні споглядання часу, та йому притаманна все-таки якась величина, через апрегензію її, у якій емпірична свідомість може зрости у якийсь певний час від ніщо дорівнює нуль до своєї даної міри. Хоч і не екстенсивна, отже інтенсивна величина. Таким чином, усім об'єктам сприймання, оскільки в останньому міститься відчуття, має бути приписувана інтенсивна величина, себто ступінь впливу на чуття. Усяке пізнання, через яке я можу апріорі вивчати і визначати те, що належить до емпіричного знання, можна назвати антиципацією. Без сумніву, саме в цьому значенні Епікур уживав свій вираз. Примітка. Про з грецької передбачення, випередження. Кінець примітки. Але в явищах є щось таке, що ніколи не пізнається апріорі, тому становить властиву відмінність емпіричного знання від апріорного, а саме відчуття як матерія сприйняття. Отже, відчуття є власне тим, що ніяк не може антиципуватися. Натомість чисті визначення в просторі й часі відносно як образу, так і величини можна було б назвати антиципаціями явищ, бо вони подають апріорі те, що завжди може бути дане в досвіді апостеріорі. Але якщо припустити, що існує щось апріорі, пізнаване в усякому відчутті як відчуття взагалі, хоча б окреме відчуття і не було дане, то воно заслуговує на назву антиципації у винятковому сенсі, бо видається дивним випереджати досвід якраз у тому, що стосується його матерії, яку можна черпати тільки з нього, а в даному разі це й насправді так є. Апрегензія, здійснювана лише за посередництвом відчуття, виповнює тільки одну мить, якщо, звісно, не брати до уваги послідовності багатьох відчуттів. Відчуття як щось таке в явищі, апрегензія чого не є послідовним синтезом, який простує від частин до цілого уявлення, не має, отже, екстенсивної величини. За відсутності відчуття у певний момент він уявлявся б порожнім, себто дорівнював би нулю. Те, що в емпіричному спогляданні відповідає відчуттю, є реальність, realitas phenomenon, а що відповідає його відсутності – заперечення, нуль. Але всяке відчуття здатне зменшуватися так, що воно може ослабнути і таким чином поступово зникнути. Тому між реальністю і запереченням у явищі існує тяглий зв'язок з багатьох можливих проміжних відчуттів, що їх відмінність одне від одного завжди менша, ніж даного відчуття від нуля або цілковитого заперечення. Це означає, що реальне в явищі повсякчас має якусь величину, яка проте не присутня в апрегензії, позаяк та відбувається за посередництвом самого лише відчуття в одну мить, а не через послідовний синтез багатьох відчуттів, і отже не йде від частин до цілого, отже реальне справді має величину, але не екстенсивну. Тож величину, яка апрегендується тільки як єдність і в якій множинність може уявлятися лише через наближення до заперечення, дорівнює нулю, я називаю інтенсивною величиною. Отже, всяка реальність у явищі має інтенсивну величину, себто ступінь. Коли розглядати цю реальність як причину, чи то відчуття, чи іншої реальності в явищі, наприклад, якоїсь зміни, то ступінь реальності як причини називають моментом, наприклад, моментом тяжіння, і то через те, що ступінь позначає лише таку величину, що її апрегензія є не послідовною, а миттєвою. Я торкаюся цього тут лише побіжно, бо з казуальністю наразі не маю діла. Таким чином, кожне відчуття, відтак і кожна реальність у явищі, хоч яка мала, має певний ступінь, себто інтенсивну величину, яка завжди може бути ще зменшена, і між реальністю і запереченням є тяглий зв'язок у вигляді ряду можливих реальностей і можливих дедалі менших за ступенем сприйняттів. Кожний колір, наприклад, червоний, має певний ступінь і хоч який малий може бути, він ніколи не є найменшим. І те саме із теплом, моментом маси і так далі.
Властивість величин, за якою жодна частина в них не є найменшою можливою, не має жодної простої частини, називається їх тяглістю. Простір і час – суть кванта контінуа, бо жодна їх частина не може бути дана не вміщеною в певні межі, точки та миттєвості, а отже, кожна така частина сама знову ж таки є простором або часом. Отже, простір складається тільки з просторів, а час із часів. Точки й миттєвості суть лише межі, себто просто місця обмеження простору й часу, але місця завжди передбачають те споглядання, яке вони мають обмежувати чи визначати, а з самих місць як компонентів, що можуть бути дані ще до простору чи часу, не можна скласти ні простору, ні часу. Такі величини можна називати також плинними, бо синтез продуктивної уяви у творенні їх є поступом у часі, що його тяглість ми особливо схильні позначати виразом «текти», «спливати». Відтак усі явища на загал є тяглими величинами або екстенсивними згідно з їх спогляданням, або інтенсивними величинами згідно з голим сприйняттям, відчуттям і тим самим реальністю. Якщо синтез розмаїття явища перервний, то він є агрегатом багатьох явищ, а не власне явищем як квантум, яке створено не просто триванням продуктивного синтезу якогось певного типу, а повторенням постійно припинюваного синтезу. Якщо я називаю 13 талярів грошовим квантум, то називаю їх правильно стільки, оскільки я розумію під цим вміст однієї марки чистого срібла, що без сумніву є тяглою величиною, у якій жодна частина не є найменша, а всяка частина могла б становити монету, яка завжди містила б матерію для ще меншої монети. Але якщо під цією назвою розумію 13 круглих талярів як стільки-то монет, і вміст срібла в них може бути яким завгодно, то я неслушно іменую їх квантум талерів, а повинен називати їх агрегатом, себто певним числом монет. А що в основі всякого числа має лежати одиниця, то явище як одиниця є квантум, і як таке воно повсякчас є континіум. Якщо всі явища розглядувані і як екстенсивні, і як інтенсивні, суть тяглі величини, то положення про те, що також і всяка зміна, перехід речі з одного стану в інший є тяглою, можна було б легко і з математичною очевидністю довести тут, якби причиновість зміни взагалі не лежала цілком за межами трансцендентальної філософії і не передбачала емпіричних принципів. Адже про можливість причини, яка змінює стан речі, себто визначає її протилежною до певного даного її стану, розсудок не дає нам апріорі ніякої вказівки не лише тому, що він зовсім не бачить можливості цього, адже такого бачення нам брак у багатьох апріорних знаннях, але й тому, що мінливість стосується лише певних визначень явищ, що можуть бути вказані тільки досвідом, тоді як причина їх має перебувати в незмінному. Та через те, що тут ми не маємо перед собою нічого, чим би могли користуватися, окрім чистих основних понять усякого можливого досвіду, серед яких не повинно бути геть нічого емпіричного, то ми не можемо, не порушуючи єдності системи, випереджати загальне природознавство, побудоване на певних основних даних досвіду. Разом з тим нам не бракує доказів великого впливу, що його ця наша засада має на антиципацію сприйняттів і навіть надолуження браку їх, настільки, що ставить бар'єр усім хибним висновкам, які могли б звідти постати. Якщо всяка реальність у сприйнятті має ступінь, що між ними і запереченням знаходиться нескінченний ряд дедалі менших ступенів, і якщо всяке чуття повинно мати певний ступінь сприйнятливості до відчуттів, то неможливі жодні сприйняття, а значить і жодний досвід, який би доводив прямо або побічно через який завгодно манівець у висновках цілковиту відсутність реального в явищі. Себто з досвіду ніколи не можна видобути доказ існування порожнього простору або порожнього часу. Адже цілковита відсутність реального в чуттєвому спогляданні, по-перше, сама не може бути сприйнята і, по-друге, не може бути виведена з жодного одиничного явища та різниці в ступені його реальності і ніколи не може братися для пояснення явища, адже якби навіть усе споглядання якогось визначеного простору або часу й було всуціль реальним, себто жодна частина їх не була порожня, проте оскільки всяка реальність має свій ступінь, що за незмінної екстенсивної величини явища може зменшуватись аж до ніщо, порожнечі через нескінченне ступенювання, повинні існувати нескінченно різні ступені заповнення простору й часу, і інтенсивна величина може бути в різних явищах більшою або меншою, дарма що екстенсивна величина споглядання лишається та сама. Наведемо один приклад. Майже всі натуралісти, спостерігаючи велику різницю в кількості між різними видами матерії за однакового об'єму, почасти через моменти тяжіння або ваги, почасти через момент опору іншій рухомій матерії, в один голос роблять звідси висновок. Цей об'єм – екстенсивна величина явища в усіх видів матерії, хоча й різною мірою має бути порожнім. Але хто б міг гадати, що ці натуралісти, здебільшого математики та механіки, опирають свій висновок виключно на метафізичній передумові, чого вони нібито так старанно уникають. Вони припускають, що реальне в просторі, я не буду називати його тут непроникністю або вагою, бо це емпіричні поняття, всюди однакове і може розрізнятися тільки за екстенсивною величиною, себто за кількістю менже.
Цій передумові, для якої вони не могли мати жодної підстави в досвіді, яка через те є суто метафізичною, я протиставляю трансцендентальний доказ, який, щоправда, не повинен пояснювати різниці в наповненні простору, але все ж таки цілковито усуває гадану необхідність обговорюваної передумови, нібито згадану різницю не можна пояснити інакше, як через допущення порожніх просторів, і має ту заслугу, що надає принаймні розсудкові свободу мислити собі цю неоднаковість також у інший спосіб, тоді як природниче пояснення мало зумовлювати тут необхідність якої-небудь гіпотези. Адже тут ми бачимо, що хоча два однакові простори можуть бути цілком заповнені різними матеріями, так що в обох немає жодної точки, де б не було матерії, проте кожне реальне за тої самої якості має свій ступінь опору або ваги, що без зменшення екстенсивної величини або кількості менше часток може до нескінченності зменшуватися, аж поки не перейде в порожнечу і зникне. Так, випромінення Einanspannung, що наповнює простір, наприклад, теплота, а також усяка інша реальність у явищі, що не залишає жодної, навіть найменшої частини цього простору порожньою, за своїм ступенем може спадати до нескінченності і проте з цим меншим ступенем заповнювати простір так само, як інше явище з більшим ступенем. Моїм наміром тут зовсім не є стверджувати, що з різницею між матеріями за питомою вагою справа дійсно стоїть так. Я хочу тільки довести з певної засади чистого розсудку, що природа наших сприйняттів уможливлює таке пояснення і що помилковим є вважати реальне в явищі за щось скрізь однакове за ступенем і різне тільки за агрегацією та її екстенсивною величиною, та ще й покликаючись неслушним чином на апріорну засаду розсудку. Та все-таки ця антиципація сприйняття для дослідовника, що звик до трансцендентальних міркувань і через те став обачним, завжди має в собі щось разюче і зроджує деякі сумніви відносно того, що розсудок може антиципувати таке синтетичне положення, як це, про ступінь усього реального в явищі і, отже, про можливість внутрішньої різниці самого відчуття, якщо абстрагуватися від його емпіричної якості. Отож, варто вирішити питання, як розсудок може апріорі висловлюватися тут синтетично про явища і навіть антиципувати їх у тому, що є власно суто емпіричним, себто стосується відчуття. Якість відчуття, наприклад, колір, смак і таке інше, завжди є лише емпіричним і ніяк не може уявлятись апріорі. Але те реальне, що відповідає відчуттям узагалі, на протилежність запереченню дорівнює нулю, презентує тільки щось таке, поняття чого саме по собі містить буття і означає лише синтез у емпіричній свідомості взагалі.
Саме у внутрішньому чутті емпірична свідомість може зростати від нуля до якого завгодно вищого ступеня, так само, що та сама екстенсивна величина споглядання, наприклад, освітлена поверхня, збуджує відчуття такої самої міри, як і агрегат з багатьох інших, менше освітлених укупі. Отже, від екстенсивної величини явища можна цілком абстрагуватися і проте в простому відчутті в один момент уявляти собі синтез однорідного зростання від нуля до даної емпіричної свідомості. Тому, хоча всі відчуття як такі дані тільки апостеріорі, але та властивість їх, що вони мають ступінь, може бути пізнана апріорі. Варте уваги те, що у величинах узагалі ми можемо пізнати апріорі лише одну їхню якість – тяглість, а у всякій якості, у тому реальному, що є в явищах, ми пізнаємо апріорі тільки інтенсивну кількість їх, себто те, що вони мають ступінь, усе ж інше полишається досвідові.